Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Одесі співробітники Т Ц К збили велосипедиста та поїхали. Він госпіталізований з численними переломами ребер шийного відділу та розривом легені. Про це повідомляють місцеві пабліки. На відео бачимо, як чоловіки в цивільному вибігають з буса і просто штовхають людину, яка проїжджає повз на велосипеді. Причому зіштовхнули його в залізну огорожу. Чоловік після зіткнення з нею намагався ворушитись, але встати не зміг. Позаду їхав ще один бус, з якого вийшла людина в формі, проте цивільні махнули йому і самі побігли до свого буса, не надавши травмованому жодної допомоги. Обидва буси швидко залишили місце події.